Добрий день, урок української мови в п'ятому класі. Тема урока – це типи мовлення, переказ тексту, що містить опис предмета. Це урок розвитку мовлення. Спочатку ми повторимо з вами основні поняття. Це що таке речення, які бувають речення за метою висловлювання, що таке текст і яку будову має текст. Отже, речення – це одне або кілька речень, поєднаних змістово та граматично, які несуть спільну думку і інформацію. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Текст – це кілька речень, об'єднаних за змістом та граматично, несуть спільну думку, поняття. І текст найпростіше має найпростішу будову – це вступ або початок, основна частина і кінцівка або завершення. Будь ласка, запишіть стилі мовлення та сфери їх використання. Просто запишіть стилі мовлення і ставите двокрапку і робимо перелічення. У нас є такі розмовні стилі, як розмовний, ми використовуємо найчастіше в побуті, у спілкуванні один з одним. Науковий – це мова наукових видань, це, наприклад, ваш підручник з природи. Офіційно-діловий – це мова офіційних документів. Наприклад, коли ви вступали до першого класу, ваші батьки писали заяву про те, що прошу прийняти мою дитину до даного навчального закладу. В офіційних ділових документах немає зменшено пестливих слів, немає художніх засобів, це точні, сухі ділові слова. Наступне, четверте, це публіцистичний, це найчастіше мова ЗМІ, це газети, журнали, новини. П'ятий – це художній. Ми вже говорили про мистецтво слова на українській літературі. Відповідно, всі твори, які ми читаємо, є художньою літературою, тобто художнім стилем мовлення. І останній, який ви не часто зустрічаєте, це церковний або конфесійний стиль. Це мова релігії і церкві. Тобто, якщо ви відвідували будь-яке богослужіння в церкві, коли священик говорить, читає молитву, це і буде мова конфесійного або церковного стилю. Отже, пригадаємо. Розповідь, типи мовлення. Розповідь – це висловлювання про події, що відбулися або відбуваються, чи відбуватимуться.
У певній послідовності. До тексту розповіді можна поставити питання, що сталося або відбулося. Це переказ подій. Наприклад, ви прочитали твір і просто переказуєте, що відбулося. Або подивилися фільм і другу розповідаєте, про що ж в фільмові йшлося. Опис – це висловлювання про певні ознаки, властивості предмета, особи чи явища. Тобто до такого тексту можна поставити питання «який?». В цих текстах найчастіше і найбільшу увагу приділяється опису певного предмета, явища, особи і так далі. Ви просто описуєте щось. І роздум – це висловлювання, в якому доводиться правильність чи неправильність певного твердження, шляхом міркування чи за допомогою аргументів. До такого тексту можна поставити питання «чому?». Тобто ви розмірковуєте, наприклад, чи добре вчинив персонаж, чи погано, чи є користь від якогось предмета, чи немає, і як ви до цього предмета чи особи ставитесь. Отже, підсумуємо. Розповідь – це реч, текст, в якому робиться питання, що робить особа або предмет. Розповідається про події або якісь дії. І найчастіше є початок дій, їх розвиток і закінчення. Опис – це який предмет або особа є. Ви розповідаєте про ознаки, предмети, особи і таке собі загальне враження про окремі ознаки чи деталі. Роздум – це чому предмет такий, яка причина ознак та дій, і ділиться найчастіше текст. Є теза, чому ви так думаєте, аргумент, докази, чому ж ви так вважали, і висновок, ваше враження або ставлення до цього предмета. Прослухайте три тексти, і ми з вами визначимо, який з них є розповідним, який описовий і який роздум. Перший текст. Дощить. Посушлива погода трималася майже тиждень. Аж сьогодні небо заволокло хмарами, загриміло, ластівки полетіли нижче, ніби прикликаючи дощ. Ось сяйнула блискавка, загуркотів грім і полилась злива. Вода заливала дороги, городи, доріжки і згодом перейшла у легенький літній теплий дощ. Тут у нас просто розповідається порядок дій. Було посушливо, небо заволокло хмарами, пташки полетіли нижче, пішов дощ і перейшов у легенький дощик. Все. Ми просто переповіли, що за чим відбулося. Ми просто це розказали. Це текст розповідь. Наступний текст. Дощ. Почався дощ, з темних навислих хмар падають важкі холодні краплі. Вони летіли вниз на неймовірній швидкості, вдарялись об дах нашого будинку і розбивались на сотні менших крапельок. Стікають по вікнах, листочках численними водяними доріжками, а на асфальті розходяться колами осінні калюжі.
Отже, текст нам з вами розповідає про те, що почався дощ, і про краплі, які падають з неба. Тобто з хмар впали важкі холодні хмари. Ці краплі, вибачте, краплі, вони полетіли, ці краплі, вниз на великій швидкості, вони, краплі, вдарялися об дах нашого будинку, і вони ж розбивалися на сотні менших крапельок. Ці краплі стікали по вікнах, по листочках численними доріжками. І на асфальтах розходилися колами осінні калюжі від цих крапель. Тобто в даному тексті у нас описуються краплі дощу. Не розвиток дій, а які краплі, відкіля падали, яким чином вони спускалися і так далі. Тобто це текст-опис. Наступний текст. Користь дощу. Дощ дуже потрібен для землі. Коли довго немає дощу, земля висихає, від чого страждає городина і посіви. Всі рослини починають в'янути і всихати. Якщо дощу немає дуже довго, починається засуха, що може знищити посіви. Але вчасний дощ – це запорука багатого врожаю, що добре для нас із вами, людей. В даному тексті у нас є, що дощ дуже корисний для людей, що якщо дощу немає, це шкодить посівам, городині, все всихає, в'яне, але якщо дощ є, воно сприяє доброму врожаю. Тобто ми тут розмірковуємо, що добре і що погано. Тобто погано, що доща немає, і добре, що коли дощ є. Тобто це текст роздум. Дуже часто тексти не бувають чисто розповідні, описові, роздумові. Дуже часто вони поєднують в собі один-два варіанта. Тобто може бути розповідь з описом, або опис з роздумом, або взагалі включати всі три частини, всі три різних види. Отже, сьогодні ми зосереджуємося детальніше на опису предмета. Отже, опис предмета, запишіть, це його словесне зображення. Описати предмет означає назвати ознаки всього предмета, а також його частин. Опис предмета передає такі ознаки, як розмір, колір, запах, форму, гучність, швидкість і так далі, дивлячись, що ви описуєте. Наприклад, для того, щоб описати велосипед, вам потрібно сказати, цей велосипед двохколісний, чи одноколісний, чи там триколісний, які в нього колеса, рама, руль, сідло, багажник, якого він кольору, можливо, на, можливо, на ньому є якісь наліпки, надписи і так далі. Для того, щоб переказати текст, який містить опис, потрібно визначити те, що головне, події чи описи, які ми будемо вважати за головним і використовувати для переказу, а також вибрати з тексту матеріал, потрібний для повного розкриття теми.
Отже, ми працюємо з текстом «Суперагент і його Феррарі». Я читаю, ви слідкуєте за мною, потім будемо працювати з текстом. Прослухайте текст. Суперагент нуль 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 Гриць Мамай сидів у позі лотоса на розлогій гілці крислатого евкаліпта. У такий спосіб славетний рятівник світу гартував свою і без того крицеву волю. Як тільки суперагент поринув у стан цілковитого спокою, різнобарвні папужки з пронизливими криками накинулись на нього і почали люто дзьобати у найменш захищені частини тіла. Гриць тут таки мобілізував усі внутрішні сили свого тренованого організму. Кількома стрибками він досяг свого улюбленого автомобіля «Феррарі», який, немов стиглий помідор, червонів у затінку густих заростей. Машина мала двоє дверей і верхній люк, диски на колесах виблискували під гарячим сонцем, надпотужні фари були прикриті захисними решітками. Суперагент натис на педаль газу, і слухняна машина із шаленою швидкістю зірвалася з місця і полетіла геть від оскаженілої зграї папуг. Дерева, які траплялися на шляху Феррарі, не могли зупинити нестримний рух унікальної машини. Річ у тім, що Гриць мав видатні здібності винахідника і зробив просте, але водночас геніальне відкриття. Для того, щоб автомобіль не потрапляв у дорожні пригоди, не розбивався і не калічив водія і пасажирів, Феррарі було виготовлено зі спеціальної надміцної та пружної гуми. Отож тепер, вдаряючись у велетенські стовбури дерев, наїжджаючи на гігантські кам'яні брили та падаючи в глибокі вирви, автомобіль, немов м'ячик, відскакував, підстрибував, відлітав в інший бік і неушкоджений продовжував їхати вперед. Врешті, пересвідчившись, що птахи його більше не переслідують, Гриць натис на гальма і зупинився. Даний текст є уривком з твору Лесі Ворониної і розповідається про пригоди суперагента. Отже, перед тим, як написати переказ або виголошувати переказ, потрібно зробити наступне. Працюємо з пам'яткою. По-перше, потрібно прочитати текст і поділити його на частини. Вступ, основна частина, кінцівка. Поділити його просто, тому що вступ – це розповідається про те, хто буде головним героєм і якась така зав'язка. У нас це Гриць Мамай, який сидів, медитував, і на нього напала зграя папуг. Основна частина – це якраз опис нашого автомобіля і те, що автомобіль був модифікований самим Грицьком і був виготовлений із надміцної пружної гуми, що, вдаряючись об стовбури, він відскакував у різні сторони. І кінцівка про те, що Грицькові вдалося втекти від переслідування папуг.
Друге – це доберіть заголовок до кожної частини, складіть і запишіть план. Ми зараз цим займемося. Наступне, третє. Перечитайте кожну частину тексту, визначте опорні слова. Тобто те, що допоможе вам чітко переказати текст. Перекажіть про себе кожну частину. Далі закрийте текст і напишіть переказ за планом або перекажіть його за поданим планом. Складаємо план. Записали в зошитах план. І план ми, наприклад, можемо скласти за допомогою самого тексту. Дивимося на текст. Отже, у нас є перший абзац, суперагент нуль нуль нуль, Грицько Мамай сидів на дереві, т-т-т, і на нього напали папуги. От оцей перший абзац ми можемо взяти за перший пункт плана. Тому такий собі вступ. Давайте ми його з вами назвемо. Отже, як ми можемо назвати перший пункт плану, а ми його назвемо як Суперагент Грицько Мамай і напад папужок. Так, повертаємося до тексту і дивимося. У нас тут є Гриць, тут таки мобілізував, т-т-т. І ось тут у нас іде опис машини. Машина мала двоє дверей, люк, вона черв-, була червона, як помідор, диски виблискували і так далі. Тобто ми ось це все беремо за другий пункт плана. Тобто тут у нас пункт, який буде називатися, ну, наприклад, улюблений автомобіль Феррарі. Там починається опис. Третій пункт, повертаємося до тексту. Так, тут у нас іде в тому, що Грицько вдосконалив автомобіль, він був виготовлений із спеціальної гуми, і, вдаряючись у стовбури дерев, автомобіль відскакував. Отже, назвемо даний пункт плану, наприклад, так, геніальне відкриття Грицька винахідника. Тобто він же ж вдосконалив дану машину. Він був винахідником. Так, і останній пункт плану. За текстом це у нас останнє речення, тобто врешті, пересвідчивши, що птахи його більше не переслідують, Грицько натис на гальма і зупинився. Назвемо цей пункт плану, наприклад, вдала втеча, тому що втеж він втік від переслідування зграї папуг. Отже, даний план ви маєте записати в зошиті і, опираючись на цей план, підготувати переказ тексту «Суперагент і його Феррарі», звертаючи увагу, особливу увагу на опис автомобіля. Отже, запишіть домашнє завдання. Підготувати переказ тексту «Суперагент і його Феррарі». На цьому все. Дякую вам за увагу!